Але на початку дев'ятнадцятого століття вчені почали знаходити все більше скам'янілостей, зокрема ігуанодонів. Спочатку їх зображували чотириногими істотами, що нагадували дракона Комодо, до того ж із рогом на носі. Цей ріг ігуанодон отримав, коли археологи знайшли невелику шиповану кістку та прикріпили її на кінчик носа, за аналогією з носорогом. Утім, згодом у вугільній шахті в Бельгії було знайдено кілька десятків майже повних скелетів ігуанодонів. Тоді з'ясувалося, що на носі динозавра весь цей час був палець. Ігуанодона підняли на задні лапи та почали малювати схожим на кенгуру з великим хвостом, на який він опирався стоячи. І тільки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року дослідження виявило, що ігуанодон насправді стояв на чотирьох ногах і мав жорсткий горизонтальний хвіст. Ця уявна еволюція ігуанодона дуже допомогла вченим зрозуміти, як саме реконструювати тварин із скам'янілих знахідок.